Новомиргородщина славиться своїми археологічними знахідками. І не дарма, адже найстаріша пам'ятка кам'яного віку в центральній Україні, неандертальська стоянка Андріївка-4, знаходиться саме на території Новомиргородської ОТГ. Не менш цікавою археологічною пам'яткою області є 32-тисячолітня стоянка Вись. Ця стоянка – ілюстрація однієї з найбільших загадок історії співіснування неандертальців і перших Homo sapiens. На Новомиргородщині також відкриті поселення трипільської культури, готів, досліджено певну частину скіфських поховань. В нашому відео ми проаналізуємо пам'ятки найяскравішої археологічної культури доби енеоліту, яка за підрахунками дослідників існувала у 5-3 тисячолітті до нашої ери. Ви лише уявіть, що 7 тисяч років тому на території України процвітала трипільська культура стародавнього світу. А в цей час ще навіть єгипетські піраміди не почали будуватися. На території Новомиргородського району перше поселення трипільців знайдено біля села Андріївки. Воно було відкрите археологом Сергієм Северидовичем Гамченко у 1928 році. Це поселення площею до 50 гектар розташоване на правому березі річки Гепторки. Починаючи з 1981 року місцевим краєзнавцем та археологом Петром Івановичем Озеровим були відкриті ще чотири поселення трипільців в селі Лікаревому, Троянове, Рубаний міст та Петроострів, загальна площа яких майже 300 гектарів. На цих стоянках за весь час було знайдено багато різноманітних артефактів, які зараз знаходяться у місцевій музейній кімнаті археологічних та краєзнавчих досліджень Новомиргородщини. Енеоліт був перехідним етапом від кам'яного віку до епохи металу. Це був час остаточного утвердження ролі відтворюючого господарства. Одна з найцінніших знахідок стоянки Андріївка – це майже ціла моделька трипільського житла, знайдена Петром Івановичем Озеровим та передана в Інститут археології для подальшого вивчення. Ця модель була в циліндричному постаменті, мала аркоподібний дах з ріжками над входом, розписана ззовні червоною вохрою.
Поселення трипільців складалось з будинків, які розташовувалися по колу. Будинки були як одноповерхові, так і двохповерхові. Основним заняттям трипільців було землеробство. Вони вирощували пшеницю, ячмінь, овес. Землю обробляли дерев'яною мотикою з кам'яними наконечниками. Для збору врожаю використовували кістяні або кам'яні серпи. За весь час польових досліджень в Новомиргородському районі було знайдено величезну кількість знарядь праці з кременю, скребки, вкладиші серпів, які вставляли в основу серпа, яка зазвичай була зроблена з кістки або з дерева. Серп мав кілька гострих вкладнів із кременю, вставлених під кутом в оправу. Для виробництва борошна та крупів використовували спеціально оброблені камені – зернотерки. Від розміру насічок на їх пласкому боці залежала грубість помолу. Кінцевим продуктом була крупа чи борошно. Цікавим є те, що сучасні реконструкції роботи на зернотерці показали, що в годину важкої праці можна отримати близько половини кілограма борошна або до кілограма крупи. Про те, що трипільці вміли виготовляти тканини, нам відомо завдяки знахідкам решток вертикальних ткацьких верстатів та інших знарядь праці, пов'язаним із ткацтвом. Жінки під час прядіння однією рукою скручували нитку, а другою обертали веретено, на яке ця нитка намотувалась. Щоб дерев'яне веретено оберталося рівномірно, на нього насаджували глиняне прясельце. Глиняні відтяжки слугували для натягування основ на ткацькому верстаті. Під час польових досліджень поселень трипільської культури в нашому районі були знайдені фрагменти антропоморфних статуеток. Їх використовували під час різноманітних обрядів. Власне, сам процес виготовлення фігурки був початком обряду. До глини подавали зерна борошна. Про те, що трипільці займалися тваринництвом, є знайдені частки зооморфних посудин під час польових досліджень поселення Андріївки у вигляді вим'я корови, а також фрагменти керамічного друшлака, який використовували для виготовлення молочних продуктів. Цікавою групою пам'яток є ритуальний посуд, який часто був у вигляді тварин. Голова бика могла слугувати ручкою до посудини, а ножки у вигляді рогів бика, а деякі ніжки могли бути у вигляді коров'ячої дійки.
Знайдені мальовані керамічні вироби дають можливість стверджувати, що трипільці були прекрасними гончарами. Вони виготовляли керамічний посуд і розмальовували його різноманітними орнаментами. На трипільському посуді трапляється чимало зображень різних тварин та птахів. Орнаменти на посуді трипільців мали вигляд доволі складних композицій, що були утворені з окремих елементів. Давні гончари знали певні правила їх поєднання, місце та значення окремих знаків і символів. Ось ви можете побачити фрагменти кубка з цікавим орнаментом та малюнками птаха. Тіло зображено на мисці птаха нагадує знак місячного серпа. Інший фрагмент горщика нам ілюструє орнамент засіяного поля, що теж є твердженням про те, що трипільці були осілими землеробами. Кожен виріб вражає своєю оригінальністю. Отже, Новомиргородщина багата археологічними перлинами, які на сьогодні потребують подальшого дослідження та вивчення. Україна нині має гідно розпорядитися цим подарунком долі і сконцентрувати зусилля на науковому вивченні трипільської спадщини, залучивши весь дослідницький арсенал, який є в розпорядженні сучасної науки. Ми зможемо віднайти ті ниточки, які реально пов'язують її із сучасністю. Завдяки цьому можна не лише розкрити сторінки стародавньої історії, але й отримати обґрунтовану відповідь на запитання, хто ми і звідки.